Кожен має бути присутнім при її створенні, а це приймати участь у виборах. Оце участь у створенні держави, а не просто проігнорувати і сказати: від мене нічого не залежить, мій голос нічого не вирішить. Ні, це не позиція. Позиція прийти і проголосувати, розібратись і виконати свій обов'язок, використати своє виборче право. Ось що таке громадянин. Свідомий, розуміючий і відповідальний. Бо якщо ти не голосуєш, ти не джерело влади. Про це можеш забути. Ти тінь. І в тіні не народжується майбутнє, бо це тінь, яка нічого не значить. А хто ходить, хто голосує, хто цікавиться, аналізує, розбирається, та людина і робить перший крок в будівництві держави. Дії мають бути, дії. А це ходити на вибори. Ходити. Поділись цим відео, бо це відео про багато таких моментів, які змушують кожного задуматись. Кожного, особливо тих, які не ходять. І ось поділись цим відео з тими, хто досі ще вважає, що вибори – це не його справа, що він до цього не причетний. Бо саме вони, оці люди, які не ходять на вибори, це ті, хто віддав Україну без бою. Просто віддав. Якщо не був на виборах, не скаржся на владу, не розповідай, що щось погано, що щось тебе не влаштовує. Не треба цього робити. Треба ходити на вибори, голосувати і брати на себе відповідальність. Ось, шановні глядачі, про що сьогоднішнє відео. Тому поширюйте його як можна більше, щоб люди його побачили, зрозуміли, проаналізували. Залишайте обов'язково коментарі під цим відео. Ставайте нашим підписником. Я всім дякую за увагу до цього відео і вже до наступної зустрічі.